Да, і від пальчиків. І від пальчиків раз. А я зрозуміла, ти тут боїшся її вдарити, да? Боїшся її вдарити.
Спочатку розминка, потім танці. Дев'ятирічна Єлизавета переїхала з Бахмута рік тому. Завжди мріяла танцювати. Зараз бере участь у танцювальній реінтеграції для внутрішньо переміщених осіб.
Мама побачила в телеграмі форму, і вона сказала: "Ліза, давай заповнимо". Я дуже хотіла займатися танцями ще з дитинства, і от ми заповнили, і нас пригласили. Я займаюся. На тиждень у мене два тренування по вихідних, субота та неділя.
Окрім груп дітей, долучитись до проекту змогли й дорослі. Дар'я з Лисичанська теж вирішила брати участь.
В сторони, да. Добре, ручки зроблять раз, першу позицію. Підніму трошки вище за пупочок, два. Плечі розкривайте, Тетяна.
Ми будемо дріадами, це такі лісові духи, не злі, добрі лісові духи. Ось такі ніби як феєчки, може мавки. Балет – це на носочках треба стояти. Якби ж з непривички дуже складно було, перші дні боліли ноги, але вдома починаєш ходити на носочках, вже там якось ніжки так ставити і вже нормально звиклась.
Два, і три, чотири, п'ять, і шість. Пливу ручки, ручки м'які, два, ще кругліша ручка, локоть. Да, да.
Після закінчення проекту жінка планує й надалі відвідувати заняття. Проект танцювальної реінтеграції створили спеціально для переселенців, щоб об'єднати їх через мистецтво танцю.
Цей проект я втілюю перший раз. Це грантовий проект. Він підтриманий був Українським культурним фондом. Кількість людей у проєкті 30. Це жінки будь-якого віку, діти, дівчата та хлопці. Вони дуже сміливі, вони відкриті, вони готові, вони не пропускають заняття взагалі. Дощ йде, вітер. Вони приходять, вони кажуть, а що вже закінчили заняття? Тобто це так, в принципі, це важко, але завдяки тому, що люди прийшли відкриті і готові до нового, зацікавлені, то це навіть дуже приємно.
За один місяць бажаючих навчили з нуля основам балету та поставили танець.